Чи знали ви, що у мультфільмі «Кораліна у світі кошмарів» є дуже непомітна, але крута великодка з посиланням на інший мультфільм під назвою «Жах перед Різдвом»? І коли я кажу «дуже непомітна», я справді маю це на увазі. Помітити її можна лише, якщо знати, куди дивитись, або якщо ви випадково і дуже вчасно натисли паузу під час перегляду. Ближче до фіналу, за таймкодом на годині і 10 хвилині приблизно, Кораліна зайде до кухні, де її інша мати готуватиме сніданок омлет з беконом. Нам потрібен момент, коли жінка розбиватиме у тарілку яйце. Саме у цьому яйці схована великодка. Якщо дивитись мультфільм у високій якості, бо тільки так ви зможете розгледіти секрет, можна помітити, що жовток у яйця не зовсім нормальний. У ньому можна впізнати обличчя Джека Скелінгтона, головного героя «Жаху перед Різдвом». Я ж казав, що це дуже непомітний секрет. А зроблено це, скоріш за все, тому що режисером цих двох лялькових анімацій була одна й та сама людина – Генрі Селік. Вітаю, друзі! З вами, як завжди, Євген. Сподіваюсь, ця перша великодка трошки задала настрою для всього випуску, тому що сьогоднішнє відео я вирішив зробити трошки особливим. Це такий собі різдвяно-новорічний спешл, не прямо тематичний, але у ньому я зібрав секрети та деталі з фільмів, які прийнято вважати різдвяними. Знаю, що далеко не всі цього року будуть відзначати якісь свята, я і сам з таких, але все ж мені хотілося б хоча б трошки принести вам якогось святкового чи ностальгічного настрою, тому, звісно, дуже сподіваюся, що вам сподобається і ви гарно проведете час за переглядом. Сьогодні ми дізнаємось, як пов'язані між собою мультфільм «Полярний експрес» та фільм «Назад у майбутнє», подивимось на цікаві деталі у культовому «Сам удома», спробуємо помітити великодки у фільмах про Гаррі Поттера та багато-багато іншого. Це цікаві, але часто дуже непомітні секрети та деталі у фільмах. Випуск номер 3. Різдвяний спешл. Приємного перегляду. Продовжу це відео з класичного «Сам удома», який я, як завжди, з великим задоволенням вже встиг подивитись на цьому тижні. І почати хотілося б з питання до вас. Чи замислювались ви колись над тим, що трапилось з авіабілетом Кевіна до Парижу? Чому жоден член сім'ї не помітив відсутнього квитка? Зараз і дізнаємось. На початку фільму, коли уся родина вечеряє на кухні, на столі можна помітити як паспорти, так і квитки на літак. Згодом починається галас, хтось перевертає стаканчики з напоями, і вони заливають увесь стіл. Батько Кевіна миттю біжить рятувати документи і протирає розлите, і саме в цей момент вирішується доля Кевіна. Абсолютно ненароком Пітер разом з мокрими серветками згрібає в купу квиток хлопчика і викидає його у сміття. У наступному кадрі можна навіть побачити ім'я Кевіна, написане на білеті. Доволі тупо, звісно, що Пітер отак взяв і згріб його документи, але разом з тим це далеко не єдине дивне рішення, яке приймали батьки Кевіна протягом всього фільму. І все ж деталі справді цікаві. Або от ще один смішний факт, коли Кевін дістається до скрині свого брата База і знаходить там фото його дівчини.
Базова краля. Пампушка.
На цій фотографії насправді зображен хлопець у перуці. Не по сюжету, звісно, просто режисер фільму вирішив, що було б дуже негарно і образливо використовувати світлину дівчини для цієї сцени, тому для комічності творці вирішили використати фото хлопця. А що більше, хлопець цей син художнього керівника цього фільму. Ще одна маленька деталь у фільмі пов'язана з курткою Кевіна. Хлопчик носив її протягом всього першого фільму. Так от цікаво, що у другій частині у цій самій курточці буде ходити вже не Кевін, а його кузен Фуллер, якого тут, до слова, грає справжній брат актора Маколея Калкіна. Це такий собі натяк на те, що Кевін вже підріс і його курточку просто віддали молодшому кузену, тому що очевидно, що батьки Кевіна набагато більш заможніші, ніж їхні родичі. Наостанок з фільмів «Сам удома» подивимось на цікаве камео у другій його частині, і ні, я не маю на увазі появу у кадрі Трампа. Під час першого візиту Кевіна у іграшковий магазин в одному з кадрів буде чоловік з маленькою дівчинкою на руках. Так от, насправді, це режисер цього фільму Кріс Коламбус, а дівчинка – його справжня донька Елеонор. З нею, до речі, пов'язано ще одне цікаве камео, але вже в іншому фільмі, і про це я розкажу вам трошки згодом. А поки що рухаємось далі. Наступним фільмом у цьому випуску буде ще одна класична новорічна комедія «Як Грінч вкрав Різдво». Тут я покажу простеньку, але тим не менш доволі цікаву, як на мене, деталь. Згадайте сцену, у якій жіночка на ім'я Марта Мей вихваляється перед своєю не такою заможньою сусідкою своєю новою покупкою – пушкою, що розвішує різдвяні вогники.
А ось нова іграшка.
Так от насправді бюджет фільму не передбачав занадто дорогих CGI-ефектів, як то пушка, що стріляє гірляндою, тому для зйомок вирішили використати простий намотувач шнурів, як той, що є в пилососах, і просто відзняти сцену, де гірлянду намотує на цю пушку, а потім реверсували відео і отримали потрібний результат. Не знаю, як ви, а я саме за такі речі в тому числі і обожнюю старі фільми. Далі у випуску ще одна культова класика різдвяного сезону «Міцний горішок». Нам потрібна сцена з моментом, коли бандос Тео підбиратиме пароль до сховища Накатомі Плаза. Паролем виявиться слово «Агакі». З японського воно перекладається як «червоний замок».
Акагі. У перекладі з японської «Червоний замок». Код прийнято.
Перший замок вимкнено.
І цікаво це слово з декількох причин. По-перше, якщо додати літеру Т до слова Агакі, ми отримаємо прізвище персонажа Джо Тагакі, якого у цьому фільмі грає актор Джеймс Шігета. По-друге, Агакі – це назва справжнього японського авіаносця, який брав участь у битві за Мідвей. У 76-му році вийшов художній фільм за мотивами цієї битви, і от віце-адмірала Нагумо, цього флагману Агакі, грав той самий актор Джеймс Шігета, що був Джо Тагакі у «Міцному горішку». Чи то це випадковий збіг, чи ні, але, як на мене, доволі цікаво. Інша великодка буде на початку другої частини «Міцного горішка» під час розмови Джона зі своєю дружиною Голі, яка в цей час знаходиться у літаку. Зверніть увагу на журнал, що тримає в руках старенька леді, що сидить поруч з Голі. На ньому зображено двох головних героїв іншого не менш відомого детективного бойовика Мартіна Рікса та Роджера Мурто з серії фільмів «Смертельна зброя». А все тому, що як «Міцний горішок», так і «Смертельну зброю» знімала одна й та сама голлівудська компанія Silver Pictures. За хвилинку я продовжу, але перед цим я вже традиційно маю подякувати усім небайдужим людям, які підтримують цей канал і те, що я на ньому роблю. Меценатам, чиї імена ви зараз і бачите на екрані. Це чудові підписники мого Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячний кожному і кожній з вас, в тому числі, звісно, і простим глядачам, які продовжують залишати під відео свої коментарі, ставлять лайки та діляться цими відео в соцмережах або навіть просто розповідають про них своїм друзям. Пам'ятайте, що все це не даремно і справді дуже допомагає у просуванні каналу на цьому дикому полі Ютубу. Я дуже це ціную і дякую усім вам. Якщо ж ви також хотіли підтримати цей канал і мою діяльність, зробити це можна, як я і сказав, через Patreon, спонсорську підписку на YouTube або просто через Mono, Приват чи PayPal. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та найголовніше зараз це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших найкращих наших людей, які кожного дня роблять усе можливе та неможливе для того, щоб наблизити нашу невідворотню перемогу. Посилання на деякі довірені фонди також будуть у описі під цим відео. Далі буде ще цікавіше. Переходимо до фільму «Гремліни», який вийшов у далекому 84-му році. Тут нас цікавить момент, коли Рендал Пельцер, батько головного героя Біллі, дзвонить додому своїй дружині зі з'їзду винахідників. Саме у цій сцені ми можемо побачити насправді дуже багато цікавих великодок. Спочатку зверніть увагу на людей, що говорять телефоном позаду Рендала. Це не просто актори, а справжні зіркові камео. Зліва стоїть Стівен Спілберг, продюсер цього фільму, а справа чоловік у капелюсі – це Джері Голдсміт.
Композитор. Та це не все. За декілька секунд серед різної масовки, що ходить навколо, переднім планом пройде цікавого вигляду робот. Це вже робот Робі, персонаж зі старого фільму 56-го року під назвою «Заборонена планета». А наостанок все тут же подивіться тепер на задній план. Деякі з вас одразу можуть впізнати у дивному пристрої, у якому сидить чоловік, машину часу з одноіменного фільму 60-го року. Що ще цікавіше, буквально у наступному кадрі машина часу щезає і люди ходитимуть навколо і дивуватимуться, куди або коли вона ділася. Цікава маленька великодка, що також пов'язана з фільмом «Гремліни», знайшлась вже у іншому відомому вам фільмі, першій частині «Назад у майбутнє». Все доволі просто, але знову ж таки не дуже помітно. Під час сцени, у якій Док Браун випробовує Делоріан на початку фільму, зверніть увагу на маленький блокнотик, що висить на поясі вченого і у який він записує свої розрахунки. На обкладинці цього блокнота зображено одного з гремлінів. Все це, звісно, тому що виконавчим продюсером обох цих фільмів був Стівен Спілберг. А далі ми подивимось на те, чому і як пов'язані між собою «Назад у майбутнє» і мультфільм «Полярний експрес». На самому початку «Полярного експресу» головний герой, хлопчик, що не вірить у чудеса, вирішує прочитати свою колекцію доказів про несправжність Санта-Клауса. Саме тоді в одному з кадрів нам покажуть газетну вирізку зі статтею про страйк, який влаштували Санти. На одному зі знаків, що тримають протестувальники, можна прочитати цікавий напис «Скажи так будівництву ТРЦ «Самотня сосна». Згадайте, де ще був торгівельний центр з точно такою назвою? Звісно, у фільмах «Назад у майбутнє». А для невеликого контексту додам, що події у «Полярному експресі» відбуваються на Різдво 56-го року, а сюжет «Назад у майбутнє» у 85-му та 55-му відповідно. На додачу до цього є ще одна дуже непомітна великодка, вона буде вже ближче до середини мультфільму, якраз у момент, коли потяг починає набирати швидкість і машиністи втрачають контроль над керуванням. Саме тут, на якусь секунду-дві, у вас буде можливість побачити панель керування у кабіні машиніста, і саме там, серед усіх приладів моніторингу та контролю, буде видно знайомий на вигляд пристрій. Це, звісно, той самий конденсатор потоку, що також встановлено у Делоріан, машині часу з «Назад у майбутнє». А сховані усі ці посилання у «Полярному експресі», тому що як цей мультфільм, так і «Назад у майбутнє» зрежисерував Роберт Земекіс. Далі буде парочка цікавих деталей з моєї улюбленої екранізації коміксів про Бетмена «Бетмен повертається», режисером якого був Тім Бертон. Обидві деталі доволі непомітні, але, як на мене, варті уваги. Спочатку подивимось на сцену, у якій Макс Шрек розмовляє з Селіною Кайл рівно перед тим, як скинути її з вікна. Тут буде момент, коли Селіна сидітиме за столом і світло з настільної лампи буде проєктувати доволі цікаву тінь на обличчі жінки. Тінь від окулярів виглядатиме точно як маска жінки-кішки, якою стане Селіна. Таке собі невеличке передбачення майбутніх подій фільму. Інша деталь також пов'язана з очима і обличчям, але на цей раз вже Бетмена. Ви точно помічали той факт, що очі у героя під маскою обведені чорною фарбою, бо без цього все виглядало б доволі дивно. Так от в кінці фільму, коли Брюс Уейн знімає свою маску перед Селіною, спочатку можна помітити, як в одному кадрі очі у нього обведені, а одразу перед тим, як зняти шолом, вони вже без макіяжу. Навіть трошки шкода, бо я був би зовсім не проти побачити Брюса Уейна зі Smoky Eyes або те, як він їх взагалі собі малює. Ще одна страшненька класика новорічного кіно – це лялькова анімація «Жах перед Різдвом», про який я згадував на початку цього відео. І хоча режисером мультфільму був Генрі Селік, знято його було за першотвором саме Тіма Бертона. Саме з цим і пов'язаний цікавий факт. У сцені, коли малі діти Замок, Шок і Стовбур представляють себе і знімають з обличчя свої маски, їхні обличчя під ними виявляються точно такими самими лячними, як і їхні маски. Так от ця сцена була зроблена як омаж на п'ятий епізод культового серіалу «Сутінкова зона» під назвою «Маски», що вийшов у далекому 64-му році і який залишив великий вплив на Тіма Бертона, коли той був ще дитиною. Звісно річ, не обійшлось у цьому випуску і без Гаррі Поттера. Я розкажу вам про цікаві штуки одразу з декількох фільмів, а почати можна було б з першої частини «Гаррі Поттер та філософський камінь». На початку цього відео, коли я показував вам Кріса Коламбуса і його доньку у фільмі «Один дома», я сказав, що у дівчинки було іще одне цікаве камео. Так от, згадайте Сюзан Боунс, яку сортувальний капелюх відправив до Гаффлпафу.
Сюзан Боунс?
Це і є та сама дівчинка Елеонор Коламбус, донька Кріса Коламбуса, який був режисером перших двох фільмів про Гаррі Поттера. Інший цікавий момент буде вже у в'язні Азкабану, коли герої сидять в вагоні Гогвартс Експрес разом зі сплячим професором Люпіном. Пізніше по сюжету герой дізнається, що Люпин перевертень і має пити спеціальне зілля, яке дозволяє йому контролювати себе під час повного місяця і яке робить його дуже втомленим і сонливим. Саме з цієї причини професор так міцно спить у вагоні. Але що ще цікавіше, якщо подивитись на астрономічний календар 1 вересня 93-го року, коли, до речі, відбуваються події у книзі і фільмі, виявиться, що тої ночі і справді був повний місяць. А от у п'ятому фільмі «Орден Фенікса» нас цікавить один зі звукових ефектів, а саме у сцені, коли брати-близнюки Візлі запускають фейерверки прямо перед носом у Долорес Амбрідж. Чи це випадковий збіг, чи було це зроблено навмисно, але оцей звук хлопавки точно такий самий, що і звук хлопавок з гри «Гаррі Поттер та філософський камінь».
Наостанок з Гаррі Поттера покажу ще одну цікаву деталь з цього ж п'ятого фільму. У цій частині нас знайомлять з істотами під назвою тестрали. Це щось на кшталт коней, але в них є крила, вони доволі моторошні і ще вони невидимі. Точніше, їх бачать тільки ті люди, які хоча б раз в своєму житті бачили смерть. Тестрали ці є і в Гоґвортсі, саме вони запряжені у вози, які везуть студентів до школи, вози не їдуть самі, як ви могли подумати. Так от у фінальній сцені, коли студенти виходять з возів і йдуть до потяга, на задньому плані ви можете побачити, як одна зі студенток, здається, це Парваті Патіл, буквально врізається в невидимого тестрала. Можна подумати, що вона просто намагається обійти щось на землі, але там нічого немає, там лише невидимі істоти, і хоча їх не видно, врізатись у них все-таки абсолютно реально. Наостанок у цьому відео подивимось на маленьку великодку з чудового мультфільму «Клаус». Можливо, ви знаєте про секрет, пов'язаний з А113. Це назва однієї з аудиторій у Каліфорнійському інституті мистецтв. В цьому кабінеті першокурсники вивчають графічний дизайн та анімацію. І якось так склалось, що випускники цього інституту регулярно залишають номер цієї аудиторії як великодку у своїх роботах. Частіше за все її можна побачити у мультфільмах студії Pixar, але вона зустрічається і багато де ще. Наприклад, у цьому анімаційному фільмі «Клаус». Під час сцени з втечею Клауса та Джаспера від бандитів зверніть увагу на скриню позаду героїв. На ній дуже чітко можна побачити напис А113. От такий випуск у мене вийшов на цей раз. Як завжди, сподіваюся, що вам було цікаво, можливо, ви дізналися щось нове про свої улюблені фільми та мультфільми. Та головне, сподіваюсь, що ви просто приємно провели свій час за переглядом цього відео. Це для мене головне. Нагадую, що ви можете підтримати канал і стати його меценатом за бажанням. Усі реквізити є у описі під цим відео. Можете заглянути до мене у соцмережі, Twitter чи Instagram. Буду радий бачити кожного і кожну з вас. Та головне, не забувайте підтримувати нашу армію та волонтерів. Навіть гривня вашого донату наближає нашу невідворотню перемогу. А поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.
Чекайте, чекайте, не можу ж я залишити вас без зірки цього шоу. Луно, передавай привіт підписникам та глядачам. Так і живем.